Ми біжимо. Кожний з нас уперед до мети. Ми біжимо. Додому зайшли к нам вороги. Ми біжимо. Не знаю, коли закінчиться лють, але ми біжимо. Всі, хто прийшов, закінчити ось тут, ми на своїй землі, вчити статут, в гості зайшов окупант, то труп, досить міритись кількістю труп, шантажуючи мирний люд. Ми біжимо і при цьому нас доганяє. Руський народ цього не доганяє, мобіка водка тільки нас доганяє, поки у мріях він нас доганяє. На жаль, гинуть найкращі товариші, воїнів світла в нашій душі не погаснуть ніколи вічний вогонь. Ми за свободу, вони лиш у бой, мобілізують усіх на убой. Ми за любов, за права, за майбутнє, вони в іншій реальності, десь всемогутній. Ми за товариша, брата постоїм, вони лиш за брата наливають постоєм. Ми не забудем, і попри бажання стерти нам пам'ять, помилка фатальна сталася в вашому житті, коли ви наші кордони на танках пройшли. Все закінчиться, так чи інакше, так чи інакше лише перемога. Всі, хто за, постраждають від цього. За нами правда, сила, свобода.